Всім привіт! Рано чи пізно кожний пенсіонер громадян України зіткнеться з тим, що треба провести заміну пенсійного посвідчення, і, як правило, причинами заміни посвідчення являється зміна формату пенсійної виплати, пошкодження пенсійного посвідчення, втрата його, або ж ви хочете отримати пенсійне посвідчення нового формату. І от в сьогоднішньому відео я вам більш детально розповім по всім цим процесам, як змінити пенсійне посвідчення, куди звертатись, які документи подавати. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Навіть пенсійне посвідчення іноді потребує заміни. Як це зробити, розбираємось далі. Пенсійне посвідчення – це важливий документ, що підтверджує статус пенсіонера і дає право на отримання пенсії. У разі його втрати необхідно здійснити низку дій, щоб виправити цю ситуацію. Коли потрібно замінити пенсійне посвідчення? Нову картку дадуть вам, коли ваша стара картка вже непридатна, або ж ви загубили свою картку, або ж вам встановили інший вид пенсії, або ж щось змінилось в тому, як ви доглядаєте за кимось. Зміну картки записують у вашу пенсійну справу. Що треба зробити, щоб змінити пенсійне посвідчення? Спочатку вам необхідно написати заяву про втрату пенсійного посвідчення до найближчого відділення пенсійного фонду. Заява має містити інформацію про втрату посвідчення, причини, якщо відомо, особисті дані заявника та його контактні дані. Заяву можна зробити в кількох примірниках для власного зберігання. І разом з заявою треба при собі мати наступні документи, надати ксерокопії. Документ, що підтверджує, хто ви, тобто паспорт, номер вашої картки платника податків або номер і серія паспорта, якщо ви не берете номер податкової через свої релігійні переконання. Також треба надати документи, що підтверджують право на пенсію, якщо такі є. Також надати фото та зразок вашого підписа, якщо ви хочете електронну картку. Як отримати нове пенсійне посвідчення? Коли заяву було розглянуто, вам нададуть нове пенсійне посвідчення. Зверніть увагу, що для отримання нового пенсійного посвідчення може знадобитись особиста присутність. Де отримати нове посвідчення? Нову картку дадуть в офісі пенсійного фонду, про який ви писали в заяві. Якщо ви вирішили отримати електронну картку, то її дадуть у банку, який ви обрали в самій заяві.